Друзі, всіх вітаю! На зв'язку я, Ігор Корж. Так от я вирішив розказати сьогодні за інтерфейс. Сильно керувати тут не треба, бо робот працює сам по собі. У мене підключена біржа Bybit. Я підкреслю, цей прибуток у вас на біржі знаходиться. Як це робити, ми навчаємо. Ось три параметри. Лімітний ордер, 8 кусків, яку монету торгувати. Більше нічого робити не треба. Тут показані всі монети, всі параметри, тут можна почитати. Це треба вже перевіряти у кожному індивідуально. Для того ми кажемо, приходьте на зустрічі, розбирайтесь. Що таке середня ціна? Це вартість поділена на кількість. Виростає вище цієї ціни, робот її розпродає і фіксує вам прибуток. То моя просадка обріжеться одразу в два рази. Хай воно працює само. То він зафіксує вам прибуток, коли виросте ціна сюди. До речі, ця монетка Юні 11 червня, вона мені і принесла прибуток, і у нас буде постійно крутити, крутити ці ось транзакції, працювати, працювати. Потім через рік приходите, а він у вас наторгував, ви нічого не робили. Зайшли, глянули і все.
Всім вітання, дякую за хороший урок. Багато чого стало зрозуміло.
Біткоін, ефір, XRP, Solana, BNB. От набери оці ось, наприклад, перші 5 монет, ціна падала, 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 падала. Тут робот раз, ціна виросла, він зафіксував прибуток і все.
До першого прибутку, наскільки я зрозумів. Правильно, прибуток перший вийшов.
Так.
Цикл повторюється вже. Це дуже класно.
Починав там зі 100 доларів вже 1000, все. Ну то, що поназдирав усіх і на біржу поклав все, і прибуток тепер більше. Отримав зарплату, сразу забирай звідси, частину візьми і поклади. Все, ти їх більше трогати не будеш. Ведіть свої статистики. Ось у мене є марафон, який я почав 6 грудня, поклав перші 60 доларів тоді. Я запустив тоді свою першу монету. Я робота взяв оцього для того, щоб не сидіти. Я не люблю за графіком. Я колись пробував. От я, до речі, нещодавно думаю, ну спробую там, зайду, коротше, попробую там щось купити вручну. От просто попробую. Починаю, заходжу на біржу, і сижу і думаю, що мені робити? Чи ждати, чи чекати. А робот нічого не думає. У нього чітко. Я купляю, тут продаю, купляю, продаю. Поки я сплю, він купляє, продає. Ну, так подумай, скільки людей у світі зараз просто не знають про цього робота.
Ну,
Сотні тисяч людей, вони не знають. В Європі люди не знають про цього робота взагалі. В азіатських странах. Там про цього робота знають. Там люди на тих рівнях по 5 тисяч доларів в день заробляють. Для них 120 доларів за такий інструмент, це копійки. Я просто подумав, я нещодавно такий думав, а скільки я плачу за мобільний зв'язок lifecell? У мене 400 гривень. Я нещодавно поповнив 400 гривень, 400 гривень, так чекай, 400 гривень, ну це десь 10 доларів виходить. 10 доларів за 12 місяців, так я плачу 120 баксів. lifecell. Так а що, я не можу, блін, робота собі купити чи що? Люди мені...
на цих самих думках я зайшов сюди. Взагалі, я зустрівся з вашим каналом. Це відео NodaPay, типу там <laughs> якраз налаштування, типу там встановлювати на Ну, на ПК і майнити. Потім подивився робот-бот. Відео одне, друге, третє, поцікавився. Думаю, спробую напишу. Так воно пішло. І я такий думаю, а чого би не спробувати? Як хороший варіант спробувати? 120 доларів. Одного моменту це здається, наче багато, типу, якщо так розібратись на зараз. Ну, коли ти починаєш думати, що це 400 гривень на місяць,
Я зустрів одного хлопця колись, він мені написав, каже, я підключив 4 роки назад робота. Кажу, так а ну і що? Він каже, так а мені там робот щось там заробив за рік, каже, щось там чи $40, та й все. Ну, по-перше, я не знаю, до якої стратегії він підключився. Чи була в нього спільнота, чи йому хтось підказував, чи ні, чи він сам сидів, розбирався. Потім питання, який в нього був депозит. Ну, він мені казав, що я там закинув $200. Ну так чекай, $200, і ти заробив 40 баксів. <laughs> Робот заробив 40 баксів. З 21-го року ринок просто почав котитися вниз. Так йому на падаючому ринку робот заробив 40 баксів на його капітал, на 200. Якщо взяти, це приблизно скільки виходить?
20% річних. Відсотків.
Падаючому ринку тобі робот заробив 20%. Ну так, блін, питання, чому ти не докладав більше коштів? Тому що не розібрався, і все. А якби ти накопичив, а якби той хлопець просто продовжив би далі з 21-го, 22-го, а потім, коли ринок почав рости в 23-му і ще й так далі, у нього, по-перше, до цього моменту, якби він відкладав там по 100 баксів, по 50, він би там назбирав, би, наприклад, 2000 або там 3000.
Так. Ну, відповідно,
І на цьому рості він би так добре прокатився, там би вже б заробив би, я думаю, ну, тисяч, ну, 20, може, вже було б у нього.
він би інвестував би, і це би вже просто би робив, ну, гроші робили би гроші. Типу, це вже.
А він би ще би розбирався і так далі. Я ж теж розбирався. Я на початку не одразу в'їхав в цього робота. Я слідкував за роботом десь тижня два. Я подивився, трошки так подумав, чи треба, чи не треба.
<laughs>
Спочатку не зрозумів. Ну, мені раз попався, потім дивлюсь, на другий момент у нього більше стало, потім на третій ще дохід, ще дохід. Думаю, ну, блін, так якщо є дохід, я думаю, у мене є $120. Ну, є $120. Да давай спробуй, та хто там. Я включив і все, і забув, і навіть не розбирався. Тільки потім, як тільки я зайшов в клуб, як тільки я отримав оці ось уроки і подивився, як працює стратегія, до мене зразу переключило. Одразу, моментально. Я просто пам'ятаю цей момент. Бамс, і все. Я думаю, блін, середня ціна понижується. Понижується постійно. Постійно. Просто от робот торгує, вона постійно падає вниз. Так почекай. Значить, вона в будь-якому випадку колись, але все одно дійде до своєї ціни. Скільки часу треба буде, я не знаю. Так воно ж заробить. І значить, що я до цього моменту, поки ринок падає, я буду накопичувати, я зберу свій капітал.
Я на низах розторгуюсь, поки хтось там, закупившись на верхах, і ще чекає, поки він там виросте, так я вже на низах все це розторгую, ще й зароблю прибуток, і наверх почну заробляти ще більше. В грудні місяці, до грудня місяця я накопичу 3500, мені робот ще 1000 заробив. Тобто в мене тоді 1200, тоді в мене стало 4700, здається, всього, якби, ну, загалом. Тому на падінні, саме на падінні треба збільшувати, от на падінні треба накопичувати інтенсивніше.